Обмежити рівень фінансування російських військових в банках, на які накладаються санкції, понад трильйон доларів. Найбільший банк вже під санкціями додали ВТБ, другий за величиною, і поповнили список еліти, проти якої персональні санкції накладаються. Також заявили про те, що Путін буде вигнанцем на міжнародній арені, і усі країни, які визнають цю агресію Путіна проти України, будуть заплямовані. Також Джозефу Байдену задали питання, чому не наклали обмеження, відключили від SWIFT Росію. Він сказав, що санкції, які вони запропонували, можливо, будуть навіть жорсткішими, і SWIFT також, ймовірно або можливо, буде наступним кроком. Ну що ж, а ми повертаємося до подій сьогоднішнього важкого дня для України. Початок повномасштабної російської збройної агресії. Наші кореспонденти Суспільного спілкувалися з місцевими, слідкували за ситуацією, перевіряли протиріччя в інформації скрізь по Україні, навіть в найгарячіших точках. 393 рази російські окупанти обстрілювали територію України. Такі дані називає радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Про те, як минула доба, розпитаємо у нашого кореспондента Нікіти Галки. Він з нами в студії зараз. Тож, Нікіта, будь ласка, підсумуй події сьогоднішнього дня.
Андрію, наша команда сьогодні впродовж цілого дня відслідковувала абсолютно всю інформацію, яку ми могли знайти на офіційних і неофіційних сторінках. Тож, власне, далі я, користуючись тією інформацією, яку ми підготували, розкажу про те, як минула доба на всій території України. Війну проти України Російська Федерація сьогодні почала близько 5-ї ранку. Агресор наніс ракетні удари по військовим та іншим важливим оборонним об'єктам в різних містах України, зокрема й у столиці у Києві. Російська армія прорвала кордон з Україною в межах Житомирської, Харківської, Київської та контрольованої частини Луганської області. Наступати також почали із Криму. Станом на зараз відчуження та ЧАЕС. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Далі можемо почути його пряму мову.
Ніхто з нас не збирається покидати свої робочі місця. На жаль, вимушений повідомити, що станом на зараз Чорнобильська зона, ДАЗВ, так звана зона відчуження, і всі об'єкти Чорнобильської АЕС взяті під контроль російськими збройними угрупованнями. Жертв та постраждалих за даними керівництва Чорнобильської зони відчуження і також Чорнобильської АЕС на даний момент немає.
За попередніми даними, місто Гостомель, це Київська область, де впродовж дня сьогодні точилися бої, вдалося відбити. Херсонська ОДА повідомляє про захоплення російськими військовими міста Олешки і Генічеськ і переправи через Дніпро. Військові об'єкти авіацією противника були знищені. На Сумщині в районі ж Глухова військові знищили колону техніки Російської Федерації. 15 танків Т-72 також Збройні сили України були знищені різними системами, такими як, наприклад, ПТРК НЛО, Джевелін, а також наші військові застосували безпілотники Байрактар ТБ-2. Ну і також місто Харків нині Україна повністю контролює, на підступах також тривають бої. Щастя на Луганщині поки що під повним контролем українських військових. Вдень нашим бійцям вдалося відбити місто. Ворог зазнав численних втрат. Ну і, як повідомили у Міністерстві оборони, військові Російської Федерації потрапили в полон. Острів Зміїний також Збройним силам вдалося відбити. Сьогодні впродовж дня були здійснені атаки з боку кораблів Російської Федерації, російської армії, але наші військові його відбили, і острів залишається під контролем армії України. Ну і в районі населеного пункту Піщевик спроба прориву була російських окупантів, але ця спроба завершилася невдачею. Наші військові знищили аж 4 танки противника. Ось така інформація станом на зараз маємо. Офіційно перевірена така картина дня сьогодні в Україні.
Дякую, Нікіта. Нікіта Галка був з нами на зв'язку, тобто з нами в студії. Єдине, що хочу додати, що за останню інформацію все ж таки треба нам перевірити повідомлення про те, що Гостомель відбито, бо ситуація досить дуже складна, досі дуже складна, і бої ще тривають. Комендантську годину запровадили в низці українських міст та областей. Громадянам без спецдозволу заборонено перебувати на вулицях Києва та області з 22-ї ночі до 7-ї ранку. А до 6-ї ранку обмеження діють в Миколаєві, Запоріжжі, Дніпрі, Харкові, Полтаві, Кременчузі, Кропивницькому, Чернігову, Черкасах, Вінниці, Рівному та місті Малин, це Житомирська область. Обмеження запровадили на 30 днів. Під час комендантської години у столиці транспорт не працюватиме, однак станції метро будуть доступні як укриття цілодобово. Колеги, сьогодні ви чули, що відбувалося в Херсонській області. Детальніше про ситуацію на Херсонщині ми розпитаємо у Наталії Тимофєєвої, нашої кореспондентки. Наталія, вітаю.
Вітаю.
Що відбувається зараз в області? Давайте найсвіжішу інформацію.
Найсвіжіша інформація – це те, що о 19:50 голова Херсонської обласної державної адміністрації Геннадій Лагута повідомив Суспільному, що на Антонівському мосту передмісті Херсона йдуть запеклі бої. Також вирішується питання, чи буде введена комендантська година. Але Мій колега, який живе в Антонівці, він постійно говорив про те, що було чутно обстріли, вони ховалися у підвалі, є серед його знайомих вбиті, поранені, що вже близько години там тиша. Що це означає, поки ми не знаємо. Що стосується взагалі ситуації в області, то також у тій же самій Антоновці після 19-ї години, за повідомленням Херсонської міськради, через обстріл було пошкоджено центральний розподільчий газопровід. Щоб уникнути вибуху, Херсоноблгаз мав перекрити газ там до ранку. Що стосується інформації, ніби Каховську ГЕС звільнили від російських загарбників, то підтверджень офіційних цьому немає, але Каховський міський голова Віталій Намірець у Фейсбуці на відео казав, що він із заступниками на робочому місці, але це було станом на 18:20, звернувся до каховчан, щоб вони зберігали спокій, що зранку буде свіжий хліб, тому що люди дуже побоюються, чи будуть продукти, бо протягом всього дня у Херсоні були великі черги у продуктових магазинах, в аптеках, до банкоматів.
Наталя, скажіть, будь ласка, що відомо про те, що відбувається зараз в тих містах, про які сьогодні весь день говорили, про те, що вони ніби перейшли, тобто ніби захоплені росіянами, російськими військами, зокрема в Генічеську. Можливо, вам щось відомо?
Додаткова інформація була близько 2,5 годин тому від Херсонської облдержадміністрації. Це офіційне підтвердження, що російські війська, вони і у Генічеську, і в Олешках. Єдине, що казали про те, що не відбувається пострілів, тобто, це відбувається без загострення, але є загиблі у Генічеську, це троє цивільних, і взагалі є інформація про те, що, щоправда, це було декілька годин тому, цифри могли змінитися. 33 людини травмовані на Херсонщині, з них 4 дитини, 17 військовослужбовців, загиблих 13, з них 2 дитини, військовослужбовців 9 загиблих.
Наталя, ви зараз в Херсоні, так? Що там відбувається?
Так, так. Зараз тиша. Тиша, людей на вулицях нема, просто нічого не відбувається.
Ну, місто під контролем України, правильно, і поки що ви навіть не вирішили, чи буде в місті введено комендантську годину.
От як сказав голова Херсонської облдержадміністрації, так поки що вирішується, інформація, чи введена комендантська година, поки немає.
Дякую, Наталія. Наталія, бережіть себе і продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається на півдні України. Зараз переходимо в Одесу. Про ситуацію в Одесі Ольга Циктор нам розповість. І, Оля, вітаю вас. Чуєте нас?
Вітаю.
Вітаю. Ну, да, давайте останню інформацію.
Так, чую.
Вже спілкувалися з вами. Дуже дякуємо вам за вашу роботу. Бачимо, що ви стоїте на вулиці. Що там зараз в місті відбувається, що відомо, чи спокійно все?
Ну ж, розпочнемо з міста. У нас також, окрім інших областей, у нас теж ввели комендантську годину. Обмеження в пересуванні будуть діяти з 23 години 24 лютого до 6 години 25 лютого. Упродовж дня сьогодні, починаючи з 5 години ранку, не припинялися звуки вибухів. Про таке повідомляли місцеві мешканці. Зокрема, за останньою інформацією, такі звуки лунали в районі 4 та 5 станції Великого фонтану. Відомо, що в Одесі почали відкривати бомбосховища. Чиновники запевняють, що все добре, що місто працює в штатному режимі. Також, за інформацією від чиновників, у нас транспорт працює так само, громадський транспорт в штатному режимі. Проте місцеві мешканці повідомляли, що кількість одиниць громадського транспорту значно зменшена і їздить з великими перервами. Так само маємо інформацію від ДТЕК Одеської електромережі про те, що відключення світла, зв'язку в Одесі не планується. Повідомляється, що в лікарнях є достатній запас лікарських медикаментів, спецзасобів. При потребі він буде поповнюватись. Так само чиновники сказали, що лікарні можна використовувати в разі надзвичайної ситуації для укриття. Хочу відмітити, що сьогодні в Одеському пункті переливання крові громадяни здавали кров для наших військових. Вони поповнили запаси настільки, що сказали, приходити потрібно вже з понеділка, поки крові буде вистачати. Разом з тим маємо інформацію щодо острова Зміїний. В ОДА розповіли, що під час російської атаки з моря був обстріляний острів, обстріляли вишку, обстріляли дизель-генератор та обстріляли і пошкодили маяк. Постраждалих серед людей немає.
Оля, дякую за таку виключну інформацію про те, що зараз відбувається в Одесі і навколо. Сподіваюся, що і далі загиблих не буде. Дякую вам дуже. Бережіть себе також і продовжуємо слідкувати за те, що відбувається.
А також двоє військовослужбовців загинули сьогодні внаслідок вибухів на Калинівському арсеналі. Один на місці, другий від отриманих травм у лікарні. Крім того, поранено ще 19 військовослужбовців та 6 вільнонайманих працівників. Їхній стан тяжкий та середнього ступеню тяжкості. Попередня причина вибухів – атака з повітря з безпілотника з боку Придністров'я. З Калинівки повернулася наша Юлія Вознюк та Володимир Черніков.
Вибиті шибки, зірвана покрівля та пошкоджений транспорт – такі наслідки ранкових вибухів у Калинівській частині. Там наші військові зафіксували три реактивні снаряди, випущені із повітря з боку Придністров'я. Прилеглих територій до військового арсеналу з 8:30 ранку евакуюють людей.
Там вибито все, пластикові двері, пластикові вікна. Я на другому поверсі живу. Все побило. Перший взрыв, другий взрыв був.
Людей евакуюють військовими автомобілями та автобусами, везуть до місцевого будинку культури та віддалених сіл району.
Звідси людей ми евакуювали і людей, і військовослужбовців. Там буквально по трасі будете бачити і техніка військова, військовослужбовці в третій школі, приблизно 200 чоловік. Ми організуємо там їм харчування. І також ми проводимо евакуацію село Павлівка і отут в район ремзавода. Ну, більшість самі виїхали і так. Ми підготували евакопункти, це, як правило, будинки культури, Черепашинці, Бережани, Нова Гребля, дальніх цих сіл, як раніше було. Але не багато людей виїжджає.
Це відео відзнято 8:15. Горять два склади із боєприпасами. За словами Калинівського міського голови Василя Поліщука, загрози вибухів снарядів немає. Наразі пожежу локалізовано, в окремих місцях продовжує тліти. За попередньою інформацією, внаслідок вибухів на арсеналі один військовий загинув на місці, інший помер у лікарні. Крім того, 20 військовослужбовців та 6 вільнонайманих працівників отримали поранення. Їх швидкими доправили до райлікарні. Їхній стан важкий і середнього ступеню важкості. Про це Суспільному не на камеру розповів головний лікар Владислав Головащенко. Ось така інформація з проханням здати кров для поранених з'явилася на сайті Калинівської міської ради близько 10-ї години. Людей просили прийти до лікарні. Вже за 20 хвилин написали, що необхідну кількість крові зібрали. Ось як у нас гуртуються люди. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Путін буде вигнанцем на міжнародній арені. Про це сьогодні заявив президент США Джозеф Байден під час оголошення нових санкцій, які ця країна разом з партнерами накладають на найбільші російські банки, які якраз і можуть фінансувати російське вторгнення. Також розширили список еліти, на яку накладаються персональні санкції. Санкції також наклала Канада. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він оголосив Він оголосив ці санкції. Про це повідомила «Європейська правда» з посиланням на National Post. Нові обмеження будуть спрямовані проти 58 осіб та організацій, пов'язаних з Росією, включаючи членів російської еліти та їхньої сім'ї, приватну військову компанію «Вагнер» та великі російські банки. І детальніше про міжнародну реакцію поговоримо з експертом-міжнародником Миколою Гнатовським. Микола, вітаємо вас. Дуже раді, що ви змогли до нас приєднатися.
Вітаю вас.
Скажіть, чи є шанси дійсно зробити Путіна, от як сказав Байден, вигнанцем на міжнародній арені? Бо це вже не перша агресія і проти України, і проти інших країн. Однак з цього клубу рукопожатних, як кажуть, да, країн Росію і особисто її президента, який винен в цій агресії, ніхто чомусь досі не виключав.
Ви знаєте, як юрист-міжнародник я мушу наголосити на тому, що санкції, як такі, є одним із найдавніших способів реагування на порушення основ міжнародного права чи на порушення міжнародно-правових зобов'язань, які в даному разі, очевидно, порушення Російської Федерації через її дії, зокрема в Україні. Але треба розуміти, що мета санкцій – це не робити когось вигнанцем. Мета санкцій – це не покарати, так би мовити, і для того, щоб просто хтось постраждав. Мета санкцій полягає в тому, щоб відновити порушене право, щоб відновити порушені правовідносини, щоб правопорушення припинилося, щоб правопорушник надав гарантії його неповторення. Наскільки ці санкції ефективні саме з цією метою, а не з абстрактною метою зробити когось вигнанцем, це головне питання, на яке треба відповідати. І у мене на нього немає відповіді, на жаль.
Да, тобто от якраз дійсно насправді це і хотів вас запитати другим питанням. Є відчуття, що санкцій недостатньо для ефективного відновлення міжнародного права, те, про що ви зараз кажете?
Річ у тім, що для таких випадків, коли порушуються основи міжнародного порядку, коли здійснюється збройна агресія, міжнародне право має зовсім інші механізми, які розроблені після Другої світової війни. Це колективні дії, зокрема через Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, але через конструктивні недоліки, так би мовити, цієї структури, цієї Ради безпеки, яка відображає розклад сил після Другої світової війни. Ми опинилися в ситуації, коли це не працює, ефективний, дійсно, міжнародно-правовий засіб не працює. І ми повернулися до так званої самодопомоги, бо санкції – це прояв так званої самодопомоги. Це індивідуальна чи навіть колективна реакція групи держав на певну поведінку. І вона не є співмірною за визначенням.
тяжкості цього міжнародного правопорушення, тяжкості того, що робить зараз Російська Федерація. А отже, це означає, що, по суті, Україні запропоновано захищати себе саму. І будемо сподіватися, що ми впораємося.
Дякую. Дійсно, будемо сподіватися. З нами був міжнародник, юрист Микола Гнатовський, якраз і розповів про те, що може зробити міжнародна спільнота для того, щоб міжнародне право, справедливість фактично стосовно територіальної цілісності України була відновлена. Тим часом мешканців Харкова зібрали в метро через загрозу ракетного удару по бронетехніці на околицях міста. Аби помістилося більше людей, припинили роботу самої підземки. Про це розповів міський голова Ігор Терехов. І ось у нас прямо зараз про ситуацію в Харкові з метро розповість наша кореспондент Олександра Новосел. Олександра, вітаю. Як ви там?
Вітаю, так.
Дуже, я знаю, що ви вже давно, да, там, давно в метро вже знаходитеся.
Я зараз перебуваю...
Скільки годин?
Зараз я в метро перебуваю десь близько з 15-ї години періодично, з того моменту, коли ми почали чути протиповітряну тривогу. Востаннє її оголошували годину тому. І так, ось ближче до ночі людей тут більше. Зараз я перебуваю поблизу в переходах однієї зі станцій, а люди вже безпосередньо, більшість людей перебуває на платформах.
Наскільки складно там?
І дійсно в нас...
Наскільки складні умови?
Так,
Тобто, чи є у людей можливість, не знаю, там сісти, лігти, тому що метро – це метро, воно не пристосовано, напевно, для того, щоб довгий час там сидіти.
Я зазначу, що зараз люди ставляться до цього з розумінням, не виникає паніки, сварок та тисняви, розміщуються там, де можуть. Зокрема, наприклад, тут, де перебуваю я, підігнали на платформу потяг для того, щоб більше людей змогло сидіти. Вранці, коли сюди перші люди почали прибувати, то поліцейські виставляли усі можливі стільчики, аби змогли сісти хоча б пенсіонери. Тобто більшість людей вже поверталося додому, взяли вони необхідні речі і зараз самі дбають про те, аби мати стільчик або підстилку, або ковдру для того, щоб можна було посидіти. В іншому інфраструктура в метро забезпечена, тобто в людей є питна вода, тут працюють вбиральні, чергує поліція. Люди ставляться з розумінням до того, що відбувається.
Дякую, Олександре, і дякую за те, що не тільки розповіли, але й показали нам, як відбувається зараз забезпечення порядку і безпеки в харківському метро. Дякую вам. А тим часом у Чернігові оголошена повітряна тривога. Сказали всім сховатися в укриття, і про це розкаже Андрій Титок. Андрію, вітаю.
Ви з нами на зв'язку?
Вітаю вас. Так, вітаю столиця, вітання з Чернігова. Про повітряну тривогу. Повітряна тривога у нас сьогодні це насправді звична справа. Оголошували декілька разів, тому що були інформації про те, що там два російські літаки літали в аеродрому Півцях, його бомбили сьогодні. Так, і декілька разів була така інформація, і ми, коли працювали, ми декілька разів самі ховалися в укриття. Тому чи справді є загроза того, що літаки будуть бомбити Чернігів, я поки що сказати цього не можу. Але що я можу сказати? Зараз біля Чернігова йдуть бої з російськими збройними силами. Бої йдуть із напрямку, грубо кажучи, з білоруського напрямку, так, це Рівнопілля село, це поблизу Рівнопілля. Так, і також з північної сторони також йдуть бої. Є хороші новини. Я думаю, що багато з наших глядачів бачили, наші війська розгромили колону російську біля Рівнопілля, біля села, це село поблизу Ріпок, це районний центр в 40 кілометрах від Чернігова. Було оприлюднено відео, захопили за повідомленням головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного взвод російських розвідувальників. Також було оприлюднено відео, ми підтвердили його автентичність про те, що поблизу села Великі Осняки, це на трасі Київ-Чернігів-Нові Яриловичі, розбита колона російської бронетехніки, там є танк, як мінімум два БМП з того відео, яке ми бачимо, два КАМАЗи розбиті і як мінімум 5 трупів російських на трасі. Тобто така ситуація. Зараз інколи в Чернігові чутно вибухи. Влада говорить не панікувати, бо це працює наша артилерія по російських позиціях. Загалом ситуація спокійна. На ніч у нас не вмикають світло, у нас введена комендантська година. І, власне, ситуація більш-менш спокійна. Що ще сказати? Будемо повідомляти по мірі розвитку ситуації. Ну, Чернігів обороняється і Чернігів захищають.
Андрію, дуже дякую. Супер, супер стисло і інформативно. Саме те, впевнений, потрібно нашим глядачам. Військовий літак ЗСУ впав на Київщині між селами Жуківці і Трипілля в Обухівському районі. Про це Суспільному повідомила речниця обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Вікторія Рубан. За попередніми даними, загинуло 5 людей. Загалом на борту було 14 осіб. Зараз на місці працюють рятувальники і техніка.
Шестеро українських військових сьогодні загинули в Броварах біля Києва. Ворог цілив по військових частинах у місті, розповів Суспільному міський голова Ігор Сапожко.
Розпочалося все з 5 години ранку. Були обстріляні дві військові частини, які знаходяться в Броварах. Зараз, по моїй інформації, 6 загинувших і 12 поранених знаходяться в лікарні.
І зараз ми спробуємо поговорити з нашим кореспондентом в Дніпрі. Ситуацію там знає Інна Таранець. Інна, вітаю вас. Отже, що в місті на Дніпрі відбувається зараз? Чи спокійно там?
Вітаю студію. У Дніпрі зараз спокійно. Сьогодні нас ввели комендантську годину з 10 години вечора до 6 ранку. По вулицям жителям області забороняється пересуватися без спеціальних перепусток. Обмеження діятиме 30 днів. Зранку після нападу російських військ у Дніпрі почався ажіотаж в супермаркетах, біля банкоматів та на автозаправках. Міський голова Борис Філатов закликав всіх зберігати спокій. Ближче до вечора вже ситуація врегулювалася. Також ситуація в магазинах теж стабільна зараз. За повідомленням Сергія Демченка, представника одної мережі супермаркетів, зараз на полицях є необхідні товари і поставки, вони обіцяють, що будуть регулярними і все буде в порядку. Так, на автозаправках зараз, на деяких автозаправках є обмеження на кількість літрів, до 20 літрів, ми чули таку інформацію. От в наявності десь є весь бензин, десь немає якихось там марок, але в принципі ситуація стабільна.
А щодо черг, чи є черги великі на АЗС?
Також у Дніпрі запрацював. Зранку були черги, ближче до вечора черг вже не було і люди могли спокійно заправитися.
Дякую. Дякую. Це була Інна Таранець з Дніпра. Ми продовжуємо спілкуватися з усіма кореспондентами, які зараз на цю вже пізню годину готові вийти з нами на зв'язок і поділитися з глядачами тим, що відбувається в регіонах України, бо збройна агресія фактично майже в кожному регіоні залишила свій слід. І зараз ми спробуємо дізнатися, чи є черги на кордонах Львівщини. Розпитаємо про це в Ольги Дейнеки. Оля, вітаю вас.
Вітаю вас, студія. Власне, щодо ситуації на кордоні, то так, зараз спостерігається скупчення автомобілів на кордоні з Польщею. Найбільші черги утворилися у Шегинях та Краківці. На кожному з цих переходів є Близько 500 автомобілів, також черги є і на Рава-Руській, і в Грушеві, там більше сотні автомобілів теж чекають, аби перетнути кордон. Є черги і на пішому переході в Шегинях, це, власне, єдиний піший перехід на Львівщині, там очікує близько 300 людей. Щодо ситуації в місті, то організований спеціальний центр координації, власне, на арені Львів. Усі, хто буде прибувати до нашого міста, до нашої області, з інших областей, можуть туди звертатися за допомогою, зокрема, за допомогою з розселенням і, власне, санаторії, школи будуть облаштовувати або там приймати тих, хто прибуває, біженців, і просять львів'ян приносити і карімати, і спальники, і теплий одяг, і засоби гігієни, усе, що може знадобитися. Студія.
Олю, скажіть, будь ласка, чи побільшало зараз людей на вулицях Львова через те, що багато з більш східних регіонів могло переїхати туди, бо вважалося завжди, що Львів – це один з найбезпечніших регіонів?
Ну, власне, впродовж дня не було багато людей в місті, була ситуація доволі спокійна. Єдине, що самі львів'яни створювали великі черги і до магазинів з продуктами, і до банкоматів, і також за пальним були черги, власне, на бензозаправках. А так, ну, людей поки що не видно багато на вулицях міста.
Дуже дякую вам. Це була Ольга Дейнека з Львівської студії Суспільного. Ми сьогодні весь день розмовляли з нашими кореспондентами, дізнавалися, що відбувається в усіх гарячих точках України. Зараз їх, на жаль, багато. І впевнений, що продовжимо займатися цією роботою і завтра, і в найближчі дні. Залишайтеся з нами, споживайте тільки достовірну інформацію. До побачення.